І всім привіт, ребятишки, з вами я, MikolaMineUA. І ми на в моєму відеосвіті, можна сказати, як я строю щось для свого города. Це ми з другом просто гуляли. Це він щось там построїв собі. Ось да, я строїв такі ступеньки. Тільки тихо. Нікому ні слова, що в нього є ось до ось тут та секретний дом з конячкою. Ну, це буде видно. Отут картини. І ми будемо строїть мерію. Беремо паспорт. Ну, моду я потім добавлю. Це такі перша серія. Беремо. Ну, подождіть, щоб быстріше було. Так. Спершу виставляємо кордони. Так. Дальше. Щоб всегда правильно стояло. Дальше. Так. Ну, воно кривовато буде. Робимо так. І тут ставимо ще по блокам. Так, ребята, тепер ставимо тут ось так. Робимо фундамент. Ми робимо фундамент. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки і строїмо. Господи. Так, йде запис відео. У мене проблема буває, я буду деколи дивитися, чи відео йде, бо в мене проблема з телефоном деколи. Він то лагає деколи, то типа запис зникає.
Ну тут, типа, щось з цього у нас получилось. Тут ми розділяємо бревн, бревном. У нас такий буде собі. Я строю не так сильно вмію. Ну, трошки трошки щось. Я люблю ютуберів, таких як Duckplay. Ем, хто ще? Ще оцього легендарного. І, блін. Не буду таке не можна казати на ютубі. Ну, ютубер оце легендарний. Не можна його називати свиньою. Но він носить зато корону. Ви його знаєте. Я його тут теж знаю, але не пам'ятаю, як звати. Ну ми вже строїмо колони. Для вас це того, як для мене буде. Тут ми соединяємо так. Буду соединять зверху. А ну шучу. Ставлю колони. Так, мені зараз треба наче дерево. Щоб типа виглядало як. О. Так получается.
Я людина монтувати не вмію, но трошки щось вам змонтирую. Якщо що, не бійтесь, скелета сюди вставляти не буду, який танцює на фоні. Ну, можна поставити зелений фон і такий переривку зробити міні. Як скелет танцює. Буде ржака для вас. Я людина така, з юмором. А, забув вам представити. Це, звісно, моє перше відео. Нормальне. У мене ще два канали: на одному двадцять три підписчика, на другому вісімдесят, вроде шість. Не, вісімдесят дев'ять. Не хватає одного підписчика, щоб було дев'яносто. Если моди буду добавлять, то я їх оставлю в шапці профілю. Ну, типа, не в шапці профілю, а в коментарях не буду, а ссылка в каналі буде. Як це сказати? Я людина не вмію на це. Научусь вставляти, вам буду вставляти моди. Я гуляю на версії один точка двадцять один дев'яносто нуль три. Типа версія один точка двадцять один точка дев'яносто. Ну, робимо так. Типа ставлю ці. У нас буде тут грубо, потому що фундамент получается в три слоя. Зараз покажу вам. Перший слой білий, другий слой сірий. І третій слой теж білий. Поняли, як це буде? І ось так получается. Ось так. Як це виглядить. Тут переходу немає, тут то є. Видно.
Уже десять. Задавайте в коментарях питання. Типа, що буде на ну, можете задавати мені такі питання, типа, що я построю. Типа, можете мені давати ідеї на постройки. Да. В цьому коментарі можете написати ідею на постройку, ондо. Хоча б. Підписуйтесь мені там на канал, щоб я знімав. Ваша підписка — це для мене як мотивація. Чим більше підписок, тим більше мотивація. Я вас сильно люблю, підписники. А хейтери. Хейтерів я не так сильно ненавижу. Ну, хейтери ж це ж теж люди. Їх ж... Вони роблять це, бо їм не нравиться там, наприклад. Ось да я зроблю тут ось так, тому що, типа, оцей. А дальше. Ось так у нас получается.
Мерія у нас, да, груба буде. Тут буде мер. Коли я наберу команду, кстати, ви можете стати моєю командою. Команда набирається. У вас ще є шанс буде. Той, хто подивиться це відео, може написати в мені, ну, мені в личку, вона теж буде в мене в цьому. Тільки кажу зразу, я можу деколи не відповідати, бо я буду зайнятий. Е, ну, це не варіант. Я типа буду. Або можна ось так поставити. Тонірування. Як це буде виглядати? О. Да, як виглядить тоніроване стекло. Тепер нормально буде. О. Виглядить. Як це виглядить з цієї сторони, як це виглядить з цієї сторони. Може, це все в відео не влетить. Угу. З цієї сторони можна не робити такого. Це я тільки з тої сторони буду поки що робити. Ну, потім увидите результат окончательный, це вже буде в другій. Що, ну, вже в другій серії. Я поки буду достраивать його, коли відео закончиться. А в другій серії вам вже покажу результат. І, як це сказати? Коли, типа. Як це можна сказати? Я вже забув.
Тут величезне вікно. Тоніроване, бо це ж мер, він багатий, він може собі дозволити. Ось такий у нас виходить поки що будинок. Тут можна ще колон поставити. Ось тут у нас буде такий. Ой. Значить, тут воно так. Ось так. А тут ось так. О, нормально. Тепер виглядить як великий дом. Вже сімнадцять. Ось таке вікно. Подождіть. Так, як я тут. Просто у мене там є проблеми. Такий вид. Ну, я забагався для вас. Для мене просто. Так, так. Тоніровано. Кришу ми строїть не будемо, бо це буде двохітажний.
Вот таки у нас получилось, ребята. А, я забув. Тут все буде. Так у нас получилось. Ось тут. Ну, це вже в нових серіях ви побачите результат цього. І будемо строїти вже це. Ну, як сказати, будемо строїти. Я дострою. А ви побачите результат в нових серіях і напишіть ко- пишіть коментарі, що мені в наступній серії построїть. А, ми з вами мусимо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики. Пишіть коментарі. Пишіть хороші коментарі. Хейтери. Нащо ви ставите це? Напиш... Напишіть в коментарях, нащо хейтери хейтять людей. Ну, ми з вами прощаємось. До нових зустріч. Всім па!
Olha só minha ponto trilha, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só.